Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Групи психологічної підтримки для дітей, підлітків та дорослих з інвалідністю, акцію «Дні доброти» для вразливих верств населення, а також допомогу українським захисникам організували в Центрі реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Про допомогу центру, волонтерську діяльність, соціальні послуги для вінничан та внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю говоримо сьогодні з нашою гостею, соціальним педагогом Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк Оксаною Крижанівською. Вітаю.
Вітаю вас.
Оксана, розпочнемо з груп психологічної підтримки для підлітків, для дітей, які нещодавно організувались. Хто може стати їхнім учасником?
Ну, в нас наші психологи працюють переважно з нашими клієнтами, але якщо дуже потрібно комусь іще, якби якась психологічна підтримка, то теж це можливо. Але самі групи підтримки, вони створюються саме з клієнтів центру. І така практика, це для психологів абсолютно не нова практика. Групи психологічної підтримки для дорослих, вони давно відомі, це така ефективна така практика комунікації, тому що люди між собою відкриті, вони не виносять все те, що вони говорять на цій групі, воно якби це закрита група і набирається певна кількість людей, і протягом часу, коли вона триває, зазвичай так було колись, що рік, наприклад, там в січні починають набирати групу, і щоб не порушувати динаміку цієї групи, от учасники одні й ті самі, тобто ніхто новий не з'являється, якщо хтось відсівається там в силу якихось причин, просто він не може ходити чи вона, але учасники одні й ті самі, вони знають проблеми один одного, проговорюють це все, отримують підтримку відповідно, і це досить ефективна така робота відбувається. От, а коли почалася війна, звернули увагу також на таку категорію, як підлітки і діти, тому що воно виявилося, що для них це теж важливо, і ті форми роботи, там індивідуальні консультації чи просто якісь там групові зустрічі, якби вони мають ефект, але коли люди більш в такій тісній спільноті, коли вони перебувають ближче один з одним стають, їм стають ближчими проблеми один одного, і вони можуть давати якусь підтримку ще крім психологів, ще один одному самі, то це ще більш ефективно. І в минулому році подумали зробити таку групу для підлітків. Виявилося, це дуже-дуже цікаво. І самі підлітки в захваті від цього всього, тому що для них важливо, що немає батьків. Батьки їх приводять чи Там ідуть своїми справами, займаються, або ми з батьками проводимо якісь окремо заходи, бесіди, там, ну, на різну тематику. Наші фахівці займаються з батьками, а діти займаються з психологами, і це закрито. І батьки так вже і випитують, що там, і діти не піддаються, і це вже скільки ось місяців триває. Вони такі в захваті від того, що в них є проблеми, які вони вирішують без батьків, вони діляться там, і це все вони проговорюють, але вони не посвящають батьків. І це от вже скільки кожен тиждень це відбувається зазвичай по п'ятницях у нас група для підлітків.
Тобто щотижня, так?
Щотижня на 15 годину саме група для підлітків, вже після шкільних занять, щоб було комфортно, щоб всі, хто хоче, могли відвідувати, тобто не в час уроків. От і діти тримають оцю інтригу, що в них є така відповідальність за те, що вони, ну, не видають секрети один одного, і вони цим дуже гордяться. Це теж якби їх зближає і наснажує на вирішення якихось особистих проблем, бо вони їх вирішують без батьків, а самостійно.
Якщо говорити про вікову категорію, ви сказали діти і підлітки, то який вік дітей, який вік, починаючи вже підлітки до вас ці групи поділені?
Ну, у нас так трохи умовно, залежить від розвитку дитини, але підлітки – це до 18 років.
Угу.
І, скажімо так, десь приблизно років, ну, може, з 12, дивлячись, які там у нас є учасники чи учасниці.
Угу.
А група для маленьких дітей – це десь починаючи з 5 років. Там їх поки що небагато, вони такі дуже енергійні, динамічні, такі там і стрибають, і все, що тільки вони не роблять, і на пуфіки з головою вилазять, і їм там комфортно, тому що батьків немає, є психолог, який підігрує їм в цьому. Створюють наші психологи таку комфортну атмосферу, де дітки навіть маленькі, від 5 років можуть розкритися і вже обговорювати якісь моменти, тому що ну, дійсно побачили в час війни, що ще більшу ефективність ось таких от зустрічей.
Угу.
І що цікаво, що під час повномасштабного вторгнення у нас багато клієнтів поїхало за кордон, але вони підключалися онлайн до цих груп підтримки. Це виявилось теж дуже важливим і дуже корисним, і як для тих, хто залишився, так і для тих, хто поїхав, тому що вони навіть потім люди поверталися, вони продовжують приходити на ці групи підтримки, в них не втратився особистий такий зв'язок між собою.
Скільки триває заняття?
Ну, зазвичай це до години, діти, може, трошки менше триває, але ну, десь займає в загальному десь 1,5 години, тому що поки розсядуться, поки там трошки проговорять, там потім вже закриваються двері, вже ж не можна ні заходити, ні фотографувати, щоб ніхто нікого, ну, не відволікає абсолютно ніхто нікого. І буває так, якщо там треба договорити якусь проблему чи якесь питання, то тоді вже не лімітується по часу, що все ми закінчуємо, а от вже ну, всі сказали, треба ж, ну, якби всім дали слово, всі проговорили те, що їм важливо проговорити, і тоді вже група закінчується. Тобто так орієнтовно година, але триває десь до 1,5 години, поки Так плавно цей процес триває.
Скільки груп таких є? Скільки учасників в одній групі?
Ну, учасників десь приблизно в районі 10 чоловік, то що трошечки змінюється склад учасників, там то хвороби якісь, то особисті якісь питання, тому частенько підключаються онлайн ті, хто не можуть підключатися.
Угу.
В нас, коли тривога, ми спускаємося на перший поверх, у нас там працює інтернет добре, то в нас ці групи проходять, ну, нема такого, що там, наприклад, тривога і групи немає.
Угу.
Тобто всі ті, що є в безпечному місці, ті, хто з дому, може теж підключатися. І, ну, для дорослих раніше відбувалася група два рази в тиждень по вівторках і п'ятницях. Зараз, ну, оскільки вже три групи, то раз в тиждень по п'ятницях на 10:30 доросла група, в четвер на 13:30 дитяча і на 15:00 в п'ятницю це підліткова група.
І скільки вже пройшло таких зустрічей? Чи побачили ви перший такий результат?
Для дорослих ці зустрічі, от скільки я працюю в «Гармонії» вже майже 5 років, то для дорослих давно такі групи є. Результат дуже хороший, коли, наприклад, хтось з психологів йде у відпустку, або тому що там проводять два фахівці, у нас є Марія Кулик і Микола Чорнобривенко, то хтось один проводить, якщо хтось один в відпустці, раптом таке щось стається, що в якусь там силу якихось там дуже якихось там причин там не було світла, коли був онлайн, чи що, коли групи не було, то переносили на інший час, старалися, тому що люди за цим, ну, це потреба така вже спілкуватися, вони звикли роками, і, ну, не те, що там стандартні учасники, але якби кістяк один і той же, там хтось плюс-мінус може кілька чоловік змінюватися, але люди давно знають один одного і вони дають ефективну підтримку саме через те ці групи, що люди тісно пов'язані між собою і вони дійсно щиро зацікавлені у вирішенні цих якихось особистісних проблем.
Угу. А діти як?
От діти, підлітки, підліткову групу почали ми в грудні минулого року. Дуже сподобалось, тому що такий і передноворічний настрій був такий, і якось так цікаво психологи починали ці заняття. Там вони зазвичай використовують якісь там, ну, чи якусь іграшку, чи якусь там, ну, беруть якийсь аксесуар такий, там знайомляться в якійсь цікавій формі, там починають там привітання, обговорення, як настрій, все таке. Тобто якось так невимушена така обстановка, що діти добре розкриваються, і в них було дуже оце цікаве перші моменти, про що я говорила, що батьки не знають.
Так.
І ось уже зима закінчується, вже майже 3 місяці тривають ці групи, вони батькам нічого не розповідають, вони виходять задоволені, вони кажуть: мама, швиденько йди, бо ми тут уже в нас важливі справи. Вони собі якби свої якісь проблеми вирішують, але вони не розказують так наліво і направо, про що говорили. От дійсно вони якби розуміють важливість цього всього, хоча вони про ці проблеми, про ці ж самі говорять кругом, але вони от ніде такого не звучало, що там щось.
Тобто, бачите, <coughs>
То вони дуже дотримуються оцих правил, і їх це тішить, що вони вже самодостатні, дорослі, і вони вже можуть якби не тільки через маму вирішувати якісь свої питання, а от з фахівцями або навіть між собою.
так коротко, скільки ще триватиме проєкт, чи там є якась певна ліміт цих зустрічей?
Ні, ліміту немає, але Можливо, просто до літа то точно буде все так, як за планом, а потім влітку у нас починаються, наприклад, там табори, там всякі відпочинкові різні там активності такі, то може таке бути, що графік не буде такий прямо насичений і не буде там щотижневих цих груп, але за потреби вони будуть, звичайно, і, ну, якби їх відміняти немає сенсу, тому що це, ну, частина роботи і це частина роботи, яка показує дійсно хороший ефект.
Насичено. Тепер розкажіть про акцію «Дні доброти». В чому її суть?
В нас якби багато вже таких подібних акцій проходило, які називалися от таким чином, як Дні доброти. Але цього року в нас вийшло так, що одна з наших хороших подруг, це Світлана Задоян, вона є волонтеркою і в той же час такою дійсно щирою християнкою. Вона захотіла якось долучити людей, які хочуть зробити добрі справи і живуть за кордоном, до допомоги дітям з України, які, ну, знаходяться в такому якби стресі від того, що в нас війна і все таке. І громада з однієї з церков Америки захотіла передати щось для наших діток, але не просто так там передати і невідомо куди, невідомо що, а вони зробили таким чином, що попросили в нас приблизно описати кількість дітей і хто, наприклад, там Аліна 14 років, чи там Артем 9 років, і трошечки-трошечки про цю дитину, тобто без ніяких таких контактних даних, там таких, що можна там щось...
Але певні вподобання, щоб зрозуміти, підібрати той подарунок, так?
Да. Да, щоб хоча б розуміти, да, чи дитина на візку, чи дитина там може сама руками щось робити, там, чи ще, тому що коли діти отримують ці рюкзачки, які формували для них американські сім'ї, то ті люди, які формували рюкзачки, вони туди вже вкладали те, що вони от собі розуміють. Да? Якщо дитині 11 років і вона на візку і працює руками, що туди може бути? Да? Чи якщо там, наприклад, хтось має якісь інші там моменти, да? Там, чи це дівчинка, чи це хлопчик, чи наскільки там може сам пересуватись, наскільки може щось робити руками, ну, тому що багато такого в багатьох рюкзачках таке щось для хендмейду було, наприклад. Але, ну, якби, щоб не образити і ненароком не зачепити якісь болючі питання, да, тому враховували оці моменти, щоб не було такого, що дитина не зможе користуватися тим, що в рюкзачку.
Так.
От, але навіть якщо десь виникали якісь такі, ну, наприклад, що не можна ж продумати і підгадати все, що може бути в наповненні цих рюкзачків, цими цікавинками, дрібничками різними приємними, то ми розповідали ще й про те, що от коли ти отримуєш пакуночок, він підписаний для тебе, все, але там у тебе є братики, сестрички, є там родичі, є мама, і можна ділитися, і добро поширювати, і множити. Тобто сама присутність того, що щось в коробочці може бути навіть не зовсім для тебе, ти можеш завжди знайти людину, яку воно принесе більше користі. І, можливо, так Бог дає, що ти через тобі дали, а ти можеш іще й поділитися, і цього добра стає ще більше. І ти ще задоволення отримуєш від того, що ти віддаєш, ти робиш добру справу, і людина отримує подарунок, але і ти сам цей подарунок отримав. Тобто Ну, ми стараємося їм пояснювати всякі такі делікатні моменти, що насправді, коли робиш добру справу, то, ну, там безліч цікавого може трапитися, і щоб не просто вони старались отримати, от, наприклад, кожна група дітей отримала рюкзачки, дітей в нас було досить багато, і ми їх поділили умовно на такі групи теж, там, наприклад, від менших до більшечких, щоб це було не в один день, а це було декілька заходів. І в нас протягом січня, лютого тривали ці дні доброти, по середах на 12 годину приходила певна кількість дітей, приблизно одного віку. І там вони дивились мультики, якісь ролики про добро, обговорювали якісь добрі справи, продумували, що вони самі можуть доброго зробити, щоб цього добра ставало більше. От, і дуже зараз ж всі хочуть допомагати ЗСУ, дуже ж таке щось, що посильне, і чим можуть.
Чим можуть?
І зазвичай у нас приходить до того, що це якась випічка, яку діти готують разом з мамою. Тобто і продукти вони приносять, і ми... У нас в центрі є кухня, є духовка, там є всі там, є в нас, ну, якби і обладнання, там, що там качалки, що там треба, там миски всякі там.
Прямо на місці ви готуєте, так, печете?
І дуже цікаво так, як вони обирають, там, давайте таке печиво, да, давайте таке, давайте вівсяне. І продумують так, щоб і, наприклад, печиво довго не черствіло, щоб щось не поцвіло, щоб це було таке, щоб воно не дуже кришилося. Тобто продумують різні такі моменти, але в той же час, да, в той же час, щоб це якось можна було швидко зробити, зручно передати, щоб воно там десь не...
Дрібниці, але важливі. То ви вже зібрали таке печиво, вже передавали на схід, вже було не один раз.
Так, вже не один раз вже збирали і передавали, і в нас вже було декілька таких по середах, оце були самі дні доброти, а в четвер на 12 годину вони вже в продуманих оцих всіх, в продуманих всіх моментів цих приносили вже продукти і виготовляли це печиво, формували ящички, коробочки і вже передавали. Десь у нас, може, на наступному тижні вже буде зворотній зв'язок від людей, яким передавали, бо це був і Запорізький напрямок, і Донецький напрямок. От. То вже машини поїхали, і ще завтра в нас, ні, завтра, післязавтра в четвер знову ще буде знову партія печива виготовлятися. Діти дуже з задоволенням це роблять, тому що, ну, розуміють, що солодощі вони можуть підняти настрій хоча б на трошки. Навіть якщо ти не можеш нічого змінити в ситуації навкруги, то якщо печиво зроблене для тебе з любов'ю, воно, ну, зможе якось тобі трошечки допомогти відчути.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про роботу Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк, зокрема про волонтерську діяльність, соціальні послуги для вінничан та внутрішньопереміщених осіб з інвалідністю та допомогу Збройним силам України. Дякую гості студії, соціальному педагогу Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк Оксані Крижанівській. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», а також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе разом до перемоги.